Друзі, всім привіт! Приїхав я так на рибалочку. На домашнє озерце таке. Да, так буде. Тут і кашаліт, як ви знаєте, ще стоїть. Там вже нема, там хтось на лодці плаває. О, до речі, хочу вам дещо засняти. Дивіться, там, там. Стоїть жерлиця на воді. Хтось забув зняти з льда жерлиця, а там от качечка, бачите, там качечка. І там ще от пару жерлиць. От там, походу, де жерлиця стоїть, от тут близько, коло краю. То цей, а от тут я не знаю, чи видно, чи ні. Там, де дядько плаває. От там от десь. Там, коротше, жерлиця десь. Ну добре, зараз буду. Так. Вдома тоді колись, якщо черваків, думаю, що є червачки в мене. Не, не копав просто вдома, в такому контейнері, що колись з тієї рибалки. Вони живі, я ще яблуко дав, щоб вони щось поїли. Так, взяв я свою оцю удочку. Так, би штатива не скинути. Оцю удочку свою взяв. Спінінга. Але буду щось. Так, тут теж. Так, якась буде в мене, я буду тако рибачити. Певне. Тако буду рибачити. Так от, чуть-чуть тако телефон поправлю. Так, значить, глибину ще збільшу. І взяв я ще зимову з собою удочку. Пробувати на мормишку. Думаю, ще буде у мене хоч ще одна зимова рибалка. Думаю, буде хоч одна ще в мене зимова рибалка. На льду вже. Така я вже теж скучив риболовлею. Але жаль, бо тут така тіньок, та ще й комишик. Тут таке воно є. А, таке є, ще й тут лід стоїть трошки. Добре, що не геть недалеко. Дочка моя достає. Прямо прикормку. Взяв я ще, до речі, собі ось таку штуку зробив з поролона, два слоя. Обмотав скотчем. Так і хай буде. Тече. Бачите, треба далі закидати.
Отако хай буде. Видно поплавка. Що тут? Повно. Все. Так от. Возьму, що я прикормлю. У мене вже я замішав вдома прикормку, щоб тут думаю, а вдруг лід стоїть реально. У мене була така думка, що лід стоїть. Бо він тут товстий був. Думаю, хоч одну краснопірочку зловлю. Ну, це там неї візьму, збережу, якось я довезу додому. Акуратненько. Ой, ставлю собака. Немає, до речі, моєї палки, щоб пробити лід. Ну, в мене є дещо. Чи вона. А, є ще та удочка із нитки. Ще з того року. Так. Ага. Неї хтось обрав, коротше. Та вже їсть. Хто повинен оцю удочку дерев'яну з, з отаким поплавочком? Ще з того літа. Хто повнить з таким поплавком саморобним? Так, значить, тут вода. З того разу так непогано, що не мерзло. Хочу порибалити на зимню підкаду. Напевно, цю я тут покладу. Жаль, рогачки не, не брав з собою. Так, ну добре, йду я зараз візьму ломаку. Так, друзі. Там, я не знаю, чи блок поклюку, ні. А я взяв таку ломаку. І отут вже проробив лунку. Я зараз плюнув. Тоді лунку зробив. Так. Чуть приближу. Ой. Такого. Ай. Ну, буде щось клювати або зловлю, покажу. Так, друзі, я не знаю, чи вам видно. А, тако буде видно. Ну там у мене ж трошки щось покльовує. Я закину туди. Чи мені кажеться, чи що, ну поплавок трохи дергається. Просто там трішки криги ще є. Так, вудка. Ну, вудка.
О, так. Руки помити треба. Ну, нічого, не клює поки що. Коротше, пам'ятаєте, я не знаю, чи я показував, хтось тут на лодці плавав. І щось я кидав в воду. А то, оказується, вони кидали бутилки, це кидушки. Вони то закидали, бачите? А зараз той дядько їде перевіряти закидушку. Ну, а ота жерлиця перевернулася. Там, до речі, майданчик построїли на тому березі. Закину я вже свою удочку зимов. Сюди. Луночку так. Перезакидаю багато раз то туди, то сюди. Удочку і нічого. Правда, парочку покльовочок було і все. Ну, будемо ждати. До речі, друзі, хочу вас попросити підписатись на канал та поставити лайк, якщо ви це не зробили. До речі, розкажіть в коментарях, які можна зробити ловушки на рибу, на карася, наприклад. Бо я хочу, у мене є жерлиця. Поставити хоча б одну жерлицю або тут, на цьому озері домашньому, або поїхати вже далі на пісочне. На пісочному точно є щука, ну тут теж є щука. Так що я не знаю. Попробую перше тут, а потім вже поїду, хай будуть сильні морози, там вже туди піду. Пробую поставити пару жерлиць. Де тут були зроботки? А, я не знаю. До речі, на це вроді би щось чуть-чуть клювало. Погода дуже класна, геть нема хмарни, да? Дуже класна погода, плюс п'ять гар цих градусів тепла. Передаю, що буде мінус десять вроді би. Хоча б які мінус п'ять, мінус три. Щоб лід якийсь появився. Вийти. Вам ролика сняти і все. Ось щось типа є, та нема. Кльовки. Та ясно, якщо було б літо зараз би, то вже би стопудово рибу зловив би. То немає геть. Так вона є. Бо вони йдуть. Хвилі великі. Зробив, до речі, глибину я побільше. Зробив глибину побільше.
Може, покажіть. То клювало, чим я просто не дивився. Туди, а камера була направлена такого. Поставлю. Поки що буду мор мормишкою. Та ні, щось нічого не клює. Ну добре, можливо, щось я клюне, то покажу. Так, друзі, попробую перенаживити. Я вже отаку мармишечку взяв. Таку рижу, рижу золотисту. Візьму трохи силіконового мотилька. Силікончика. Так. Ох ти ж, чуть не скинув камеру. Господи, що там происходит? Отак якось. Так. Прямо на другу лунку. Так, тут я трохи пошумів. Зараз попробую куди ж би. От тут от, ні. Щоб було вам добре видно. Так. А ну зараз проб'ю. Так, зроби луночку. Так. Пошло. Ну все, пошло.
Так, я поки положить, може клюне. Зараз вам дещо покажу. Кстати, до речі, геть тут лід. Геть. Мостик туди починається, геть сонце. І вже геть, геть, близько, ближче і ближче отая ця я. Жерлиця отая. Ближче і ближче. Вже думаю, вона була далеко. То ближче і ближче, і, до речі, там є качка. Одна качка і там ще парочку плавають. Качок. О, дивіться. Кстати, там самоліт летить. Там на небі видно полосу. До речі, якщо вона тут буде, якщо я неї вийму, вийму, то буде считатись, можна неї забрати чи ні? Чи все одно ж вона у хазяїна, считай, пропала. Не знаю, пишіть коментарі, як ви це, як ви це ну, до цьому відноситесь. Бо то я свою цей дома знайшов. Він тато колись купляв. Чи нічого не купляв? Ой, тьфу, не клює, що нічого не клює. Поплавок що? Чи ще, до речі, тут в одну лунку зробив, тут, тут не робив, там зробив, там, ще там чуть далі, і там, і ще там. Вокруг мостика зробив луночки і все. Тут не робив, типу. А ні. Ну, подивимося. Там щось клює трохи. Не, друзі, вам видно, ні? Ну там смичка. О, бачите, ворушиться. Смичка. Так, закину ще, до речі, туди поплавочку. Певно, буду збиратися. Буду збиратися. Коротше, друзі, складу я удочки і додому. Геть нічого не зловив. Ну, буду ждати, поки стане лід, і поставлю хоча б таки жерлицю. Та й попробую, може, закажу балансіра нового якогось. Ну, або щось, а може якусь я сам зроблю приманку. До речі, оця я жерлиця ближче стала. Ну, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.